Рівненська українська приватна гімназія у міжвоєнний період була одним із форпостів у вихованні високоосвічених патріотів. Спочатку її кабінети розташовувалися у цьому приміщенні, а перші випускники нараховували заледве десяток гімназистів. Проте з часом кількість учнів зростала, а вчительський склад поповнювали авторитетні викладачі. З-поміж них Михайло Гуцуляк, вчитель історії та географії. Він не закликав учнів до відкритої боротьби. Вчитель надавав необхідну освіту та знання майбутнім учасникам та лідерам руху за самостійну Україну. Через шістдесят років справу батька продовжив його син Ераст, фінансуючи різні громадські організації на початку дев'яностих минулого століття. Михайло Гуцуляк приїхав до Рівного у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Він викладав географію та історію. З першим предметом не виникало жодних проблем, адже це була його профілююча дисципліна. А от до лекцій з історії викладач багато готувався. Учні запам'ятали професора як цікавого вчителя, а колеги – як талановитого педагога.
Він закінчив Віденський університет, але в, там, в Австрії, він не міг знайти належної роботи для того, щоб утримати сім'ю. І коли йому запропонували повернутися, приїхати, не повернутися, а приїхати до Рівного, викладати в українській гімназії історію і географію, то Михайло Гуцуляк, Гуцуляк погодився.
До Рівного життя Гуцуляка було доволі складним. Він народився у бідній сім'ї, проте батьки намагалися дати всім дітям гідну освіту.
Його батьки були досить бідними, бідними селянами, народилися на Гуцульщині, і сам Михайло Гуцуляк теж народився на Гуцульщині, мабуть, і прізвище від того Гуцуляк. Сім'я була настільки бідна, що братам і сестрам не було в чому ходити до школи, а батьки дуже хотіли, щоб діти отримали гарну і хорошу освіту. Михайло Гуцуляк серед своїх братів і сестер найбільше, мабуть, мав бажання отримати, як на сьогоднішній день ми говоримо, вищу освіту, і тягнувся до того.
Він, і йому це вдалося. В житті йому це вдалося.
Свій патріотизм Михайло Гуцуляк яскраво задекларував під час українсько-польської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Він був хорунжим української галицької армії, що залишило певний відбиток на репутації викладача міжвоєнної польської держави. Рівненська приватна гімназія, де працював Гуцуляк, стала одним із осередків української думки у регіоні.
Про створення української гімназії в місті Рівному стояло на засіданні зборів просвіти. Це питання слухалося у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і тільки дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у місті Рівному була відкрита приватна гімназія Федора Пекарського з викладовою мовою руською. На той час на теренах західних областей України було відкрито три такі гімназії у Рівному, Кременці та у Луцьку. Хоча треба сказати, що рівень української гімназії в місті Рівному був найвищим.
У місті діяло декілька гімназій – три єврейських, одна російська та українська. Незважаючи на постійні утиски з боку польської влади, у навчальних планах приватної гімназії заклали рівну кількість годин для польської та української мов. В інших закладах рідну мову вивчали менше.
Польський уряд дав можливість мати таку гімназію, і, зважаючи на те, що тоді все викладалося польською мовою, переважно польською мовою викладалися предмети, тому вона називалася приватна гімназія, приватна гімназія Федора Пекарського з українською мовою викладовою. Тобто, чому? Тому що там вже була перевага надана і українській мові. До речі, на той час в українських закладах поляки дозволяли одночасно, однаково мати кількість годин і польської мови, і української, що теж, до речі, досить суттєво.
Кожна лекція Михайла Гуцуляка була неповторною. Учні запам'ятали вчителя географії та всесвітньої історії як вимогливого викладача. Його заняття жодного разу не відвідували директори закладу. Під час переслідування польською владою українських активістів у тридцятих роках вчителя обійшли стороною. Надто високий мав авторитет Гуцуляк-педагог, що могло призвести до зайвого розголосу.
Одного разу до нього завітали, завітав автор одного з підручників, яким він користувався, підручником з географії. Він не знав спершу, хто це, що це за люди. Звісно, ну, були певні хвилювання в дітей, і в нього, але він швидко перейшов на гарний тон уроку, і урок вдався дуже успішним, на що потім цей відвідувач відреагував дуже схвально, що ви прекрасно володієте тематикою, і я такого уроку ще не бачив, я є автор підручника, без жодних зауважень, і, власне, така довіра в нього була весь період.
З іншого боку, учні з превеликим інтересом відвідували заняття вчителя. Сам Гуцуляк пригадував, що неначе вперше готувався до знайомих тем щороку і не мав чіткого плану заняття. Разом з тим, за сорок п'ять хвилин встигав повторити пройдений матеріал, опрацювати новий та опитати всіх учнів класу.
Дуже такі трудовий, знаєте, на, настійливо добивався до того, щоб ми знали всю історію, знали географію, яку то нам то викладали. І тоді, ну, я вважаю, що це в гімназії, то це того обов'язково було таке, і воно дало нам багато знання. Я був його, <laughs> можна сказати, найкращим учнем з географії, то це щось таке особливе було. Я, наприклад, ніколи не вчив, щоб я вдома був і вчив географію чи історію вчив. Те, що я почув на уроці, так, я це, цим пользувався то цілий час.
Окрім вчителювання, Михайло Гуцуляк був активним організатором позакласної роботи. Зокрема, він зініціював перший гімназійний гурток, де вивчали історію та географію України.
Це стало після того доброю традицією, стали організовуватися інші гуртки, літературні, мистецькі, художні і, і природничо-математичні. Але щодо його роботи гуртка, він, звісно, не міг подавати інформацію не національно свідомо і не з точки зору українця. І тому, звісно, польська влада дала натяк йому, що краще цей гурток тихенько прикрити, щоб непомітно було для громади, для всього, але перейти все ж таки в інше русло, і цей гурток не бажаний, щоб, щоб він читався.
Учнівські колони, що були частиною загальноміських парадів, формував у тому числі Михайло Гуцуляк. На фото випускників він рідко знаходився поруч біля директора закладу. Вчитель, як правило, організовував учнів та контролював їхню дисципліну. Разом з учнями він займався розкопками. Водночас із викладацькою діяльністю Михайло Гуцуляк брав активну участь і у громадському житті.
Те, що стосується все ж таки його сподвижницького характеру, саме як українця, саме як вчителя, який намагався подати максимум національно-патріотичного виховання і спрямування навчального процесу для учнів, то він був тут дуже активний. Він проводив багато різних заходів в місті. Він проводив багато різних заходів безпосередньо з учнями. Він лобіював інтереси закладу в польському уряді в Варшаві. Коли стояло питання, кого можуть надіслати з Рівного для того, щоб представляли інтереси українців, то він знову ж таки тут брав активну участь разом із директором Пекарським.
У Рівному Михайло Гуцуляк спочатку знімав квартири у різних господарів. Пізніше він побудував власний будинок, який вцілів донині. Сучасники пригадують вчителя як інтелігентну людину з особливою пристрастю до тютюну.
Латинську мову. Це теж було то з Галичини. Ну, по всіх, де він викладав, по всі класи на його ніхто не обіжався. Був такий, <laughs> тільки курив того крепко, такий <laughs> довго муштука, мов, аж пальці жовті того були, у його так багато, багато курив.
У сім'ї Гуцуляків народився син, якого Михайло назве на честь свого давнього друга Ерастом. Спочатку батько водив першокласника до школи, проте згодом хлопчик швидко став самостійним.
Він завжди цікавився навчанням, він завжди намагався добре оволодіти тими курсами, які йому, які йому давалися. Зокрема, якщо взяти курс математики, йому добре давався, він любив математику, він любив хімію вивчати. І, власне, чому і пізніше він обрав собі, вже перебуваючи в Канаді, обрав собі навчальний заклад, університет і саме математичний профіль.
Одразу приїхавши до Канади, сім'я Гуцуляків, як і більшість українських емігрантів, зустрілася з гострими матеріальними труднощами. Однак ерудованість батька і наполегливість Ераста, який закінчив університет з дипломом фармацевта, сприяли подальшим успіхам.
Він був засновником та директором е, компанії Medical Pharmacists Group, що має розгалужену мережу аптек у провінції Онтаріо. Пан Ераст дуже переживав за долю України, тому під час проголошення незалежності нашої держави він відчував себе причетним до цієї величавої події, адже у дев'яностих роках він був директором, він був головою Канадського товариства прихильників руху.
Коли вже він мав певні статки, то він, звісно, став зразу сприяти всьому, що було українське. І, зокрема, перше, це організації Пласту. Він був одним із тих, хто створював фонд «Діти Чорнобиля». Це теж за його участі фактично було. Пізніше суттєва його допомога це була розвитку народного руху в Україні. Це був період перед проголошенням незалежності України, а рух уже фактично функціонував. То він навіть були такі періоди, що просто на собі провозив досить великі суми грошей для того, щоб підтримати тут Народний рух України.
Окрім того, Ераст Гуцуляк придбав приміщення для посольства України в Канаді і, звичайно, не забув про Рівненську гімназію.
Перша його допомога – це п'ятдесят підручників історії України субтельного. Це така була перша, скажімо, візитівка для нашої гімназії. Вже пізніше він подарував бібліотеку свого батька Михайла Гуцуляка.
І став меценатом нашого закладу Рівненської української гімназії, оскільки він ініціював, ініціював фонд для щорічного нагородження наших гімназистів, призерів олімпіад та конкурсів.
Батько-вчитель та син-бізнесмен. Михайло та Ераст Гуцуляки віддали все своє життя українському питанню. Чому національний патріотизм нині не в моді, залишається таємницею не тільки тут, а й далеко за океаном.